Слава Ісусу Христу! Сьогодні напереддень чи в день е, знань, день, коли діти починають навчання, е, я хотів би звернутися до дітей і до батьків е, дуже гарними словами з Святого Письма, які як ніяк на нині пасують. А це Євангеліє від Луки, третя глава. Історія про те, як Ісус залишився в храмі і говорив з законовчителями, батьки його шукали. От батьки, знайшовши його, кажуть, Побачивши його, вони були здивовані і сказали йому, мати його: «Дитино, чому це ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». А він же відповів: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і, повернувшись в Назарет, був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та людей. На перший погляд ці слова видаються, євангельська частина, ця Єван, це Євангеліє, уривок цей, йдеться про те, що Ісус не слухав батьків, зробив, як сам вважав за потрібне, і цим пишається, бо проповідував законовчителям найвищим, нічого з ним не сталося, все нормально, тато і мама дурно переживали за нього. Але насправді татові і мамині переживання не були безпідставними, і вони були справді болючими для них. І коли Ісус їм пояснює, чому Він це зробив, що має бути при справах Отця мого, і це правда, але авторитет тата і мами, які його шукали, Йосипа і Діви Марії, були вищими над те, що він каже, що мусить бути при справах Отця. Тому що Отець Йосипові і Марії доручив справу безпеки, виховання, зросту е, свого сина. І Ісус, розуміючи ці слова, каже, Євангеліє не, не наполягає на свому. Не каже, тепер я буду командувати вами, як маємо робити. Ні. Ісус бере і каже, що вернувся з ними у Назарет і був їм слухняним. Отже, Ісус, Ісус схиляє, будучи правий, правда правий, але схиляє свій авторитет над татом і мамою, перед татом і мамою, бо це найвища, найбезпосередня воля Отця.
воля Його Небесного Батька. І тому кожного разу, коли ми слухаємо тата і маму, навіть коли нам здається, Ісусові не здавалося, Він такий був правий, а нам може здаватися, що ми праві, і ми схиляємо свій авторитет перед татом і мамою, це найвище виконання того, що хоче від нас наш Небесний Отець. Те, що заслуговує на найбільшу похвалу і, як бачимо, принесе нам найбільшу користь. Тому, е, читаючи далі слова, ми бачимо наслідки такого послуху. Ісус же зростав мудрістю літами, і, е, зростав же мудрістю літами і ласкою в Бога та людей. Тобто Ісус, будучи слухняним Пречистій Діві Марії і святому Йосипові Обручникові, своїм земним батькам, Він завдяки цьому зростав і в мудрості, і ласкою в Бога та людей, виконуючи волю Божу для себе. Цим він подає приклад нам у тому, що ми маємо мати справді беззастережний послух і довіру до наших батьків, до наших вчителів, до тих, хто поставлений над нами. Також маю ще кілька слів сказати і для наших дітей, для наших батьків. Час, коли починаємо школу, починаємо час навчання, тут також є згадка в цьому Слові Божій і натяк на місію для нас. А ми, а вони не розуміли того слова, що він їм сказав. Він пішов з ними і, повернувшись в Назарет, був їм слухняний. А мати зберігала всі ці слова у своєму серці. Отже, ми також маємо бути чуйними і уважними до слів наших дітей, супроводжувати їх своїм молитвою, батьківським благословенням, розуміти, що ми виконуємо волю Отця, Отець нам доручив пасти, виховувати, ростити, провадити Його і наших дітей, що ми в імені Небесного Отця вершимо волю батьківства, волю передавання досвіду життя і досвіду віри. Тому бажаю всім учасникам цих великих перегонів довжиною в навчальний рік повноти Божих благословень, дітям усім зростати мудрістю, літами і ласкою у Бога та людей, а батькам бути з'єднаним з Йосипом і Дівою Марією, щоб у найскладніших моментах ми завжди могли виконати ту волю, яку Бог е, має для нас у відношенні наших дітей: пасти, виховувати, дбати, благословити, провадити і свідчити. І благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і перебуде з усіми вами.